Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ситуацію на фронті обговоримо із військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленком. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю.
Давайте розпочнемо не стільки з фронту, скільки із тилу, а саме із цих нічних повітряних атак, з якими росіяни зачастили останнім часом. Більшість цілей збивається, те, що влучає, дуже часто влучає аж ніяк не по військових об'єктах. Сьогодні нам Дніпропетровщина розповідала про те, що по сільськогосподарським спорудам, наприклад, б'ють. То яка мета цих ударів?
Вони в першу чергу зараз намагаються не стільки проводити масовані ракетні удари, скільки саме обмеженим боєкомплектом. Ми бачимо це 10, 15, 20 ракет саме авіаційного базування або крилаті ракети морського базування, якщо говорити саме про цю номенклатуру, а не 50, 60, 70. Тобто вони роблять зараз акцент на системність цих ударів з періодичністю 2-3 дні. Цього разу це було 4 дні, бо останнього разу саме ракетні удари були 22 травня. І саме такими ударами вони намагаються виснажувати протиповітряну оборону, але з іншого, це ще демонструє те, що в них обмежений дійсно боєкомплект, в них не вистачає часу, щоб його накопичувати, і тому вони використовують майже те, що виробляють. А чому ці об'єкти? Вони сприймають складські приміщення, вони сприймають ось такі об'єкти, транспортні якісь вузли, склади і так далі. Вони сприймають це як ціль, де можуть розміщуватись, ну, наприклад, склади з боєприпасами або з паливно-мастильними матеріалами, чи щось таке інше. А окрім цього, вони ще і мають дуже низьку точність їх ракети зараз, бо не проходять технічного контролю повноцінного, і є відповідні помилки саме при точності нанесення ударів, досить серйозні помилки. І вони це розуміють, але продовжують наносити ці удари, розуміючи, що це удари фактично в більшості випадків по цивільному населенню, по цивільним об'єктам. Тобто вони, розуміючи, наносять терористичні удари, терористичні акти.
Як довго вони ще можуть тримати таку ритмічність, що ледь не кожного дня через день, якщо не ракети, то дрони летять на нас?
Ну, якщо ми кажемо про дрони, то все залежить від поставок з Ірану. Саме від них залежить і кількість, і наскільки часто вони можуть використовувати дрони. А що ж до ракетних ударів, то кожного дня вони мають можливість накопичувати боєкомплект від 2 до 5 ракет різної номенклатури. Наприклад, на день вони можуть повністю комплектувати одну крилату ракету Х-101-555.
Приблизно один раз на 2 дні вони випускають крилату ракету морського базування «Калібр». Отже, таким чином ми можемо робити висновки, що накопичення їх боєкомплекту залежить від їх виробництва. І десь приблизно один раз на 3-4 дні вони можуть обмеженим боєкомплектом наносити такі удари.
Чому це відбувається саме вночі? Ну, тут же не питання в тому, щоб очима бачити так цю ракету або цей дрон. Що вдень, що вночі радіоелектронна боротьба і засоби показують нам ціль.
Але є ще і візуальні засоби, які фіксують і супроводжують цілі.
Угу.
Отже, вони таким чином намагаються підвищити ефективність прориву нашої ППО. Наприклад, коли знищується дрон «Камікадзе Шахед-136», то використовуються для цього в тому числі і мобільні групи, які збивають ці дрони або з ПЗРК, або з великого калібру кулеметів. Тобто це вже гарматні засоби, і коли це відбувається вночі, ну дійсно візуальна фіксація дрону «Камікадзе», важко його зафіксувати, аніж як вдень. Тому вони обирають зараз переважно ніч.
Зрозуміло, Бахмут. Росіяни майже повністю зруйнували місто, точніше, вони його повністю зруйнували, і оце згарище майже захопили. Для чого було кидати стільки сил і засобів на цей населений пункт з боку ворога?
Вони, коли розпочинали наступальні дії в напрямку Бахмуту, вони розраховували, що вони будуть його використовувати як логістичний транспортний вузол, такий центр для розпочатку наступальних дій в напрямку Слов'янська. Бо, я нагадаю, саме штурмові дії в напрямку Бахмуту розпочинались тоді, коли росіяни ще тримали контроль над частиною Харківщини і безпосередньо Ізюмом. Ізюм був центр для накопичення бронетанкових підрозділів, які повинні були також використовуватись за задумом російського командування при наступі на Слов'янськ. Отже, вони готували плацдарм для цих наступальних дій. Але потім, коли було звільнено Харківщину, фактично сенс цих дій біля Бахмуту, ну, він втратив своє значення. Але вони вже просто не могли зупинитися, бо вони пройшли там якийсь шлях, вони поклали там декілька тисяч своїх вагнерівців, військових і так далі. Отже, зупинитися вже не могли і тиснули до кінця. Потім для них Бахмут це вже став як фетіш. Але я ж нагадаю, вони до кінця та місто не захопили насправді, бо саме в південно-західному районі залишається трикутник по Чайковського та Корсунського, в районі Літачка. Він не контролюється російськими окупантами, а там знаходяться позиції Сил оборони України.
І там працюють наші снайпери. Зокрема, сьогодні керівник взводу снайперів із Бахмута до нас вмикався, розповідав, як у них ситуація. На вашу думку, чи можливе повторення битви аналогічній Бахмуту на якійсь іншій ділянці фронту?
На сьогодні ні. На сьогодні це неможливо, тому що у росіян недостатньо ресурсу для того, щоб реалізувати вже навіть такого рівня наступальні дії в напрямку якогось з міст, які можна було порівняти за площею, наприклад, з Бахмутом. Більш того, біля Бахмуту ми бачимо, як зараз у них сипляться фланги. Вони не зможуть утримувати цю ситуацію. Я не здивуюсь, якщо після цього пафосної заяви про захоплення Бахмуту вони через деякий час змушені будуть з нього тікати, бо зможуть опинитися в, наприклад, оперативному оточенні. Поки що про це зарано говорити, але як в перспективі цього я не виключаю.
Ну і терористична організація «Вагнер» начебто виходить так із Бахмута. Чи може вона вигулькнути у найближчому часі на іншій ділянці фронту?
Цілком можливо, але я не думаю все ж таки, що вони повністю виведуть ПВК «Вагнер» з Бахмуту. Чому? Тому що це досить велика кількість особового складу, яку треба кимось замінювати. А у росіян стільки вільних регулярів нема. Відсутня така кількість вільного ресурсу серед регулярів. Більш того, ну вони зараз завели туди перші підрозділи 31-ї окремої десантної бригади, але повітряно-десантної бригади. Але чим все це закінчилось, вони одразу опинилися під впливом з боку нашої артилерії. Ну, тобто навіть ті підрозділи, які будуть розміщуватися в Бахмуті, вони там як на долоні, і для них це буде, ну, м'яко кажучи, такий собі тір, бо в Бахмуті там, ну, нема де зараз сховатися, майже все місто зруйновано, і якось облаштувати позиції, щоб перечекати артилерійські обстріли, можливість там мінімальна.
Висотної забудови майже немає. Справді просто згарище, яке росіяни собі робили для того, щоб витіснити наші сили оборони, і виходить, що таким чином ведмежу послугу зробили собі. Дякую вам дуже за те, що долучилися, і за вашу аналітику. Це був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Зараз коротка пауза і випуск новин.